Привіт, друзі! 10 листопада сьогодні, і в мене таке склалося враження, що з яким я хочу з вами поділитися, що Путін відсунутий від ухвалення рішень, які стосуються завершення, припинення, призупинення війни в Україні. Я поки що вам не готовий сказати, чи це буде призупинення, завершення, припинення і так далі, можливо, там затишшя, перемир'я, тому що для цього не так багато даних, але такі мої висновки, вони не випадкові, вони весь час підтверджуються, і я зараз вам спробую їх пояснити, чому саме так. Для цього я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, тому що кожного разу вас буду просити про це. Україномовних платформ не так багато, моя одна із них, яку ми робимо самі. А кожен ваш коментар, лайк чи перепост, навіть поширення, він дуже суттєво додає, і якщо ви натиснете на дзвіночок, ви не пропустите нові відео. І так, поїхали. Справа в тому, що я почну із останнього аналізу Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, який з'явився фактично сьогодні, де вони детально характеризують те, чи дійсно російські війська відступають із Херсону самі, чи там є пастка. В них дещо інше застереження і думка, на відміну від багатьох наших військових експертів, нашого вищого керівництва влади, вони говорять, що така дія Російської Федерації на території Херсонщини є прогнозованою. Чому? Справа в тому, що постачання зброї, про яку вони говорять, яке відбувалося і Сполученими Штатами Америки, і багатьма з нашими західними партнерами, воно призвело до того, що Збройні сили України постійно, системно, монотонно впродовж кількох місяців знищували боєкомплекти, місця дислокування особового складу і так далі, інфраструктуру Російської Федерації на тимчасово окупованій Херсонщині як з правого берега, ну так частково і на лівому березі, без перебільшення, навіть до Генічеська прилітало. Поряд із тим, були активно задіяні заходи з будь-які зі знищення логістичних шляхів. Фактично всі мости сьогодні знищені, якими можна перенаправляти снаряди, живу силу противника з лівого берега на правий. Відтак, здатність вести опір наступу Збройним силам України сьогодні дуже і дуже мала. Ми бачили певний успіх на певній частині наступу на Херсонщині, саме в північному регіоні Херсонської області, північно-східному, скажу так точніше. Ну а далі дещо призупинився цей наступ, і, звісно, він пов'язаний з тим, аби вберегти життя наших воїнів. І тут Генеральний штаб, коли про це говорить, ну, абсолютно, я думаю, що не лукавить, і в цій частині дуже суттєво вдається це робити. Відтак, на думку військових аналітиків, сьогодні у Росії позбавлені фактично логістичні шляхи забезпечення боєздатності тих підрозділів військових, які перебувають на правому березі. Логічно? Так, логічно. Але тут виникає питання, Чому так відбувалося все демонстративно і чи не готується там пастка? Ну так от, російські аналітики, перепрошую, аналітики Сполучених Штатів Америки говорять про те, що пастки там немає. Тобто відведення відбувається планово, воно не матиме на меті або ціллю потім завдання якихось там ударів по Збройних силах України, мовляв, все буде здійснено, ну, навіть так я скажу, в цивілізаційний спосіб за правилами ведення війни. Ну, принаймні так читається це повідомлення. Хоча, з іншого боку, наше військове керівництво і представники влади говорять зовсім інші речі. Ну, от, зокрема, Подоляк сказав, що із Херсона хочуть зробити місто смерті. Що це, на мою думку, означає? Він сьогодні буквально опублікував у себе твіт у Твіттері про те, що рашисти мінують все, що можуть у Херсоні, навіть каналізацію та квартири. Ну, ймовірніше за все, в нього є така інформація, і виключати це складно, тому що я буквально вчора вам описував там не те, що детально, а згадував у відео своєму про те, як активно росіяни вивозять інфраструктурні об'єкти, навіть руйнують там лінії електропередач, вишки, телевишки, вишки мобільного зв'язку. Тобто фактично нищать все, вивозять комунальний транспорт, навіть збирають автомобілі приватні, які залишаються припаркованими біля будинків, тобто фактично грабують регіон. Але про факти мінування, ну, раніше так активно не повідомлялися, хоча ми знаємо, що, наприклад, росіяни активно проводили мінування Каховської дамби. Зокрема, про Каховську дамбу. Тут є такий дуже цікавий момент, невеликий відступ. Якщо згадати Кирила Буданова, мій аналіз, коли я проводив про можливості і наслідки катастрофи, яка може статися внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС, то Буданов стверджує, що замінована лише частина Каховської ГЕС. Про мінування якихось інших об'єктів він взагалі мовчить. Вчора ж Зеленський у своєму вечірньому зверненні говорив знову про відступ з Херсону російських військ, і він говорить, що це відбувається під тиском Збройних сил України. Заперечень немає, однозначно так і є, бо якби тиску не було, то вони б не відходили. Ну, це прописна істина. Але про це говорять сьогодні всі. Цілий день, вчора з вечора, повторюють кілька разів. Це дуже цікавий нюанс, на який я прошу вашу звернути увагу. Тут є до певної міри загострення акценту на тому, що відвід російських військ відбувається саме завдяки Збройним силам України. Безумовно. І також він говорить, Зеленський має на увазі, про можливий терористичний акт, який може вчинити Російська Федерація після відведення, це підрив дамби Каховської гідроелектростанції. Мовляв, якщо таке станеться, то дійсно Запорізька атомна електростанція опиняється перед загрозою відсутності технічної води для охолодження реакторів. Це може призвести до затоплення великих територій на лівому березі, відсутності водопостачання до Криму, ну і, звичайно, до великої екологічної катастрофи. Навіть Енергодар не зможе мати технічної води для забезпечення життєдіяльності міста. Ну і таких прикладів можна наводити багато, багато, багато.
І про це ж так само згадував у своєму відео Суровікін, коли він доповідав Шойгу про те, що вони, мовляв, виходять, бо Збройні сили України будуть завдавати удару по Каховській ГЕС. Тут зустрічні не те, що ІПСО, але інформації з'являються, і вони атакують одна одну. Яка переможе зараз, ну, не настільки важливо, бо треба розуміти справжність намірів Росії. А поки що її з'ясувати важко. І так зафіксуємо, Україна говорить про те, що це буде пастка, американці говорять, що ні, це буде не пастка. Що насправді, звісно, ми ж побачимо далі, але те, що за допомогою дійсно сучасної західної зброї вдалося дотиснути росіян, щоб вони звідси виходили, це більш ніж очевидний факт. Втім, не лише відводом характерний сьогодні інформаційний день, а й появою ще однієї дуже цікавої інформації, яка з'явилася у телеканалі NBS, де мовиться про те, що ймовірність переговорів саме на тлі відведення військ Російської Федерації з Херсонщини, підходом зими, ускладненням погодних умов, які обмежать дуже суттєво рух і Російської Федерації, і України на Херсонщині, є як передумова можливих все-таки переговорів України і Росії про припинення чи завершення війни і так далі. І тут ми плавно підходимо саме до участі Путіна в цьому процесі. У своєму матеріалі NBC говорить про те, що західні партнери, західні політики, як і в Америці, так і в Західній Європі, все частіше схиляють сьогодні Україну до перемовин. І, мовляв, тому що в цій війні не зможе виграти ні Україна, ні Росія. Можливості звільнити території, мовляв, в Україні немає, для цього потрібно і достатньо зброї і так далі, тому подібне. Я, безумовно, особисто можу погодитись, дещо в цій частині зброї не настільки багато, але якщо брати інформаційні повідомлення останніх днів, то хочу відзначити поліпшення постачання важкого озброєння з тієї ж самої Німеччини, з Італії, з інших країн, що вказує мені особисто на те, що процес забезпечення зброї все-таки не зупиняється. Тому тут ця інформація дещо контроверсійна. Ну і плюс до того треба розуміти, що українці дуже активно, ми налаштовані на те, щоб все-таки вибити росіян із своєї території. Тому тут прогноз NBC, як на мене, дещо нещирий, але закид такий є. Ну от, зважаючи на можливість таких переговорів, видання наводить ймовірних або можливих потенційних переговорників у цьому процесі, тобто третю сторону, яка могла б забезпечити такий діалог. Дипломатичний діалог, і наслідком якого буде там припинення війни на певний період. І от, зокрема, і аналітики Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки і видання NBC говорять про те, що ця пауза швидше за все потрібна Україні і Росії для того, щоб змобілізувати свої потужності для можливих воєнних дій уже навесні 2023 року. І одним із посередників таких переговорів може бути саме Реджеп Таїп Ердоган. Ну, я б, звісно, звичайно, дуже обережно відносився до цієї постаті, але оскільки він вже зіграв таку роль, ну, качки, да, підсадної, <clears throat> для того, щоб типу навколо нього там моделювати якісь процеси для світу, То окей, нехай буде так, я цього не заперечую. Але все-таки повертаючись до ролі Путіна, точніше відсутності ролі Путіна в цій історії, все-таки вам хочу сьогодні навести дуже короткий, 2,5 хвилини, фрагмент мого включення для Радіо НВ, де ми детально це проаналізували.
Ну, мені так здається, що все-таки Росія буде залишати Херсон, Херсонщину, правобережжя і навіть лівобережжя, і буде відходити ближче до Криму. Вони там навіть вже переоблаштовують лінії оборони Новотроїцьку, Армянську, на Чонгарі. Це вже також є дані, які вчора опубліковані були. А в такий спосіб вони намагаються показати ключову тезу. А, перше, вони зберігають життя російським солдатам і зберігають життя цивільним. Тепер на кого це все направлено зараз? Я не випадково говорю, що з'явився в цій конструкції Шойгу, але в цій конструкції нема Путін. Чому це питання до цього часу не прокоментував Путін? От в мене три крапки. Перше, або він про це не знає, і це відбувається без його погодження, а в мене велика ймовірність про це говорити. Або ж він фактично зараз відсунутий від управлінських процесів щодо припинення взагалі війни в Україні на якомусь етапі. Я не знаю, чи це повне припинення війни, чи це лише перемир'я, але саме так. Бо цьому передувала дуже серйозна кампанія з проведення переговорів між США та Кремлем, але не з самим Путіним, а тим, хто біля влади сьогодні, Патрушев, радником Путіна і так далі. Тому Шойгу тут от якраз і є для мене особисто отим маяком, який не відповідає взагалі повній конструкції того, що Путін все-таки зараз управляє процесами, які відбуваються в Україні. Бо кількість загиблих, яка є сьогодні в Україні, яких привозять на територію Росії, ну це дійсно велика загроза внутрішній ситуації на Росії. Це призведе до дестабілізації, це вже приводить, вони це бачать. Путін не хоче це визнавати. Військове керівництво це чудово розуміє, воно не справляється з тими дурнуватими завданнями, які їм нарізав раніше Путін, підписав ці укази про часткову мобілізацію і так далі. Мені так здається, що прагматичний холодний розрахунок військового керівництва Росії зараз бере верх. Вони не можуть виграти війну, тому вчиняють якісь заходи. Що буде, ще раз повторюся, в завершальній стадії, в завершальному етапі, зараз прогнозувати поки що складнувато. Можна, але складнувато. Можна будувати декілька версій. Да, і єдиний момент, Павло, єдиний момент додам, підтвердженням моїм слів є те, що навіть росіяни готові показати свої ядерні об'єкти в Севастополі.
Добре, а тут вчора... Та, прошу.
Це офіційна заява вчора МАГАТЕ. Відновлення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, ну, цьому підтвердження. Тобто пішов якийсь контакт.
Ну і щоб моя гіпотеза мала певне завершення, тому що інформація з'являється все більше і більше, станом на момент записання цього відео 10 Листопада. Хочу додати ще один нюанс, який відбувся, ну, точніше подія, 8 листопада. 8 листопада один з учасників переговорного процесу між Сполученими Штатами Америки в особі радника з нацбезпеки Джейка Саллівана, а саме Патрушев, це голова Ради безпеки Російської Федерації, на запрошення Ірану відвідав Тегеран. Ну, така конструкція. І Тегеран про це написав у себе навіть у Твіттері англійською мовою, щоб всі чули. Чому саме Іран запросив Росію до себе? Справа в тому, що свого часу було чимало контактів Ірану і Росії в різних галузях. Згадаємо ще 2015 рік, коли вже покійний Сулеймані прилітав до Росії з проханням допомогти Ірану у його військовій потужності. Вона, звісно, була надана, об'єми поки що не розкриваються, але Іран сьогодні запрошує знову Росію для того, щоб вона їй помогла у вирішенні внутрішніх політичних протистоянь із громадянським суспільством, яке розгорілося саме на тлі вбивства однієї із громадянок Ірану. Ці акції протесту, бунти не припиняються вже впродовж не одного місяця. Вони мають дуже серйозну загрозу для правлячого режиму Ірану. Ну і, ймовірніше за все, Патрушев, як вони кажуть, да, або пишуть видання, літав туди того. Хоча в мене дещо інша думка. Патрушев, ще раз говорю, з яким проводять перемовини Сполучені Штати Америки, літав до Ірану, як пише видання «Голос Америки», що домовлятися про постачання тисячі балістичних ракет. Ну, в тисяча туди входять, за даними ГУР, і дрони також, але певна кількість балістичних ракет може бути поставлена Іраном, про це говорять дуже активно і наші розвідувальні органи. Хоча я думаю, що Патрушев туди літав не того. Патрушев, ймовірно за все, туди літав, можливо, навіть за завданням або рекомендацією тих же самих Сполучених Штатів Америки, які домагаються або зміщення режиму в Ірані, або, як каже Байден, визволення Ірану, або ще чогось. Ну, говорити про те, що це вже набуло якогось конкретного закінчення, поки що складно фінальної конструкції. Ще раз акцентую вашу увагу, що Путін, який був згаданий мною в тому контексті, що він не ухвалює рішень щодо воєнних дій на території України, дуже активно впродовж дуже багатьох років спілкується із цим самим Патрушевим. Але Сполучені Штати Америки не хочуть розмовляти із Путіном, тому що, ну, фактично він з'являється сьогодні недоговірним. Ну і щоб поставити таку невеличку крапку в сьогоднішньому відео, лише повідомлю вам, що Путін на саміт Великої Двадцятки не летить, а відправляють туди Лаврова. Сам Путін жодного коментаря ні по Великій Двадцятки, ні по відведенню військ із Херсонської області, як вони називають, маневру Збройних сил Російської Федерації не давав. Він просто мовчить. Тому слідкуємо за цими подіями.
Можливо, мій прогноз і виправдаться. Побачимо, можливо, ні. Буде цікаво потім це все продискутувати. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!